Марія півроку шукала собі робочий стіл у кімнату. Білий, компактний, недорогий. Натрапила на бажаний, однак ціна на нього кусалася, а тут знижки.
Шість з половиною тисяч для мене це трішки дорого, тому днями я побачила знижку у майже шістдесят відсотків, і зараз цей столик коштує дві тисячі сімсот п'ятдесят. Тому я вирішила, що все ж за таку ціну варто його придбати, і відтак купила столика.
І такі знижки зараз повсюди. Їх можна побачити чи не в усіх магазинах країни. Причина – Чорна п'ятниця.
Чорна п'ятниця в нас проходить з сімнадцятого одинадцятого по двадцять шосте одинадцяте. Маємо знижки на різні категорії товари, знижки до сімдесяти відсотків. Чорна п'ятниця в нас проходить щороку, це найбільші знижки в році. Зараз дуже багато знижок на категорію товарів для сну, на матраси, на ковдри, на подушки, також багато знижок на меблі і на товари дрібного типу ванна кімната і декор.
Чорна п'ятниця прийшла до нас із США, та період знижок триває не лише в останній день цього робочого тижня. Він може тривати як декілька днів, так і увесь місяць. Маркетологиня Олена Степаненко каже, це вигідно магазинам. Жовтими цінниками вони приваблюють більше клієнтів і таким чином підвищують впізнаваність власного бренду. Краще продати десять столів за зниженою вартістю, ніж один за звичайною.
Бізнесу вигідно повертати кошти в оборот. Тобто, якщо ми маємо повний забитий склад товару, нам вигідніше його продати за нижчою ціною та отримати прибуток, повернути кошти. Також за рахунок того, що ціна зменшується, люди готові купувати більше і, умовно кажучи, залучаючи одного клієнта, ми продаємо не один стіл, а стіл і стілець, збільшуємо середній чек і отримуємо свій прибуток.
Більшість українців охоче чекають сейлів.
Зазвичай це девайси якісь, так як, ну, я працюю програмістом і, типу, мені такі речі цікаві. А також одяг, звісно, бо, ну, він доволі хороший одяг може бути доволі багато коштувати, і, типу, в Чорну п'ятницю його купити, ну, можна по вигідній ціні.
Те, що мені потрібно, там в даний момент на то і звертаю увагу.
Ну, до прикладу, техніка, можливо, одяг.
Техніка, одяг, та все, в принципі.
Але нічого не купуєте?
Ну, по, по необхідності.
Знижки вас не...
Не заманюють абсолютно.
Та є такі, які не довіряють цінопадам.
Вас знижки не манять?
Е, ні. Ми просто знаємо, як ці знижки взагалі робляться. Спочатку накручують, потім вже навпаки ніби знижки роблять.
Не довіряєте?
Ні, взагалі.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.